Я того навіть сама не хотіла, насправді. Але завдяки Dignitas і програмі Victory Drones для жінок, навчання цих сто жінок військовослужбовців, я стала оператором F P V.
У дві тисячі двадцять третьому році лінія магазинів «Єва» та благодійний фонд «Dignitas» розпочали проект «На захисті краси України». Цей проект створений для того, щоб надати можливості жінкам, які прагнуть технологічно посилити українську армію. Завдяки об'єднанню українців, підтримці бізнесу та відомих медійних персон ми не лише досягли мети, а й перевищили її. Загалом вдалося зібрати понад вісім мільйонів гривень. Зібрані кошти ми спрямували на навчання військовослужбовиць управлінню F P V-дронами, забезпечення випускниць комплектами обладнання.
Дякую фонду Dignitas та мережі єва за навчання та отримане майно. Слава Україні!
Ми започаткували цей проект для дівчат, які хочуть технологічно посилити українську армію. Величезна кількість жінок прагне долучитися до захисту країни не лише на тилових посадах. Саме такими проєктами ми руйнуємо застарілі уявлення про роль жінок у Збройних силах України, показуючи на практиці, що жінка може бути ефективним пілотом як розвідувального, так і бойового дрона. Для безпілотника немає значення, хто ним керує, а влучний удар по ворожому об'єкту можна здійснити руками будь-якого розміру. Показуючи результати, екіпажі жінок допомагають руйнувати ці стереотипи та розширювати наш мобілізаційний потенціал. Ми можемо фокусуватися на рекрутингу не лише чоловіків, а й жінок, які в Україні є професійними, старанними і з таким же завзяттям, як чоловіки, готові захищати свій дім. Як кажуть у фонді «Dignitas», ніколи не сумнівайтеся в тому, що жінки – це наша суперсила.
Слава Україні! Дякую фонду Dignitas та мережі магазинів Єва за навчання і надане майно, яке вже на своїх місцях вкомплектоване, заряджене і готове.